Вітаю, друзі! Наразі ми продовжуємо збирати акумулятори для військових. Перед вами 5 акумуляторних вже перепакованих і готових до відправки батарей для Javelin. Ці батареї поїдуть на різні напрямки і будуть допомагати нам наближати нашу перемогу. Це все відбувається, друзі, завдяки вам, вашій підтримці, вашим донатам. Тому дуже вам велика подяка за донати. Посилання на банку я залишаю в описі під відео. Ми і надалі плануємо збирати акумулятори для військових. Ємність перепакованих нами акумуляторних батарей складає в середньому 10,5 Ах або 146 Вт годин. Близько 6 годин батареї працюють в режимі спостереження і вистачає батареї на 3 запуски ракети. Батареї, як завжди, оснащені ось таким зручним та простим індикатором заряду. Далі заряджаються батареї швидкою зарядкою через роз'єм DC 5,5 на 2,1 мм або зарядка з підтримкою Quick Charge 2.0 3.0 потужністю 21 Вт через роз'єм Type-C. Від роз'єму DC акумулятор заряджається за 2-2,5 години від 0 до 100%, а від роз'єму Type-C акумулятор заряджатиметься близько 8 годин від 0 до 100%. Велика подяка за допомогу у перепаковці цих батарей Максиму та Віктору. На цей раз ми впоралися втрьох і зробили за один день цілих 5 батарей. Далі, друзі, перед вами демонстраційний зразок корпусу акумулятору для Javelin, надрукований на 3D принтері, складається з двох частин, кришка та основна частина, прикручується чотирма гвинтами під потай, є закладні гайки. З лівої сторони ми бачимо отвір під плату для зарядки нашого акумулятору через роз'єм Type-C з індикацією. Передня панель має ось такий вигляд, ми маємо тільки роз'єм для під'єднання до комплексу Javelin. Нижня частина має ось такий вигляд. Давайте я вам продемонструю, як корпус виглядає всередині. Всередині у нас, як завжди, два незалежних акумуляторних блока, які тепер щільно встановлюються, і нам не потрібно ніякого термоклею і ніякого, в принципі, клею для їх фіксації. Вся магія відбувається в самому корпусі. У нас є направляючі, завдяки їм все надійно фіксується. У нас є такі проставочки між акумулятором та БМС-платою. Ще не встиг його зібрати, оскільки за браком часу не встигаю, друзі. Бачимо, як розташована плата. Бачимо такий ободочок, в якому фіксується плата, нікуди вона не дівається. Роз'єм буде вклеюватись в корпус, також на верхній частині кришки у нас будуть обмежувачі, які не дадуть нашому роз'єму вийти назовні, тобто фіксація буде дуже надійною. На задній частині корпусу у нас розташований індикатор заряду для того, щоб, не виймаючи батарею та не вмикаючи комплекс, ми могли моніторити стан заряду нашої батареї. Наразі корпус ми допрацьовуємо, після чого почнемо збирати акумуляторні батареї та постачати їх на фронт нашим бійцям, нашим захисникам.
Наразі є потреба в 10 акумуляторах, до мене надійшов запит, тож ми будемо збирати далі акумулятори вже в корпусі, надрукованому на 3D принтері. І, друзі, це все відбувається завдяки вам, завдяки вашим донатам, тому не забуваємо донатити на акумулятори для військових, щоб наближати нашу перемогу. Для майбутніх збірок акумуляторів для Javelin було замовлено партію акумуляторів типу розміру 21700 LG58T. Перевірив їх на ємність, ємність перед вами. В середньому вона складає 5,5-5,4 Ах, що дуже добре для таких елементів. Замовляв їх в магазині B-Power, як завжди, посилання на них залишу в описі. Замовляю ці акумулятори сотнями вже не перший раз, і проблем ще ні разу не було. От реально ще ні разу не було, щоб якийсь акумулятор не працював. Тому, якщо вам потрібні акумулятори, звертайтесь до магазину B-Power. Друзі, в мене є одна хороша новина. Глядач мого каналу задонатив елементи для акумуляторів для Javelin, а точніше це мають бути елементи Samsung 50E. Вони зараз в дорозі, мають ось-ось приїхати, тому в нас є трохи більше 100 елементів і це просто чудово. Але, друзі, все одно елементи дуже швидко розходяться, тому продовжується збір на акумулятори для військових. За ваші кошти я закуповую розхідники, такі як зарядні пристрої, БМС-плати і все інше, що потрібно для збірок таких акумуляторів. Я маю іще одну хорошу новину. З нами зв'язався пан Роман, який захотів задонатити на потреби військових ДБЖ, це ДБЖ від APC потужністю 390 та 660 Вт. Чистого синусу в них нема, в більшості з них не працюють акумулятори, але якщо ви військовий і дивитесь це відео, і у вас є потреба в таких ДБЖ, ми можемо вам їх передати, а на кошти з донатів ми готові зібрати в них літій залізофосфатні акумулятори. Якщо ці ДБЖ потрібно дуже швидко заряджати, по ідеї ми можемо додатково придумати туди якийсь зарядний пристрій. Тому звертайтесь в мій телеграм або пишіть мені на пошту, якщо у вас є в цьому потреба. Акумулятори для FPV, які я тестував в попередньому відео, були передані військовим.
Дякую спільноті VELAUTO за надані акумулятори від РУПАК 114-ї бригади для наших пташок. Віримо в ЗСУ та слава Україні!
Також ми плануємо зібрати близько 10, або якщо у нас вистачить бюджету, зберемо більше акумуляторів для FPV та передамо їх частину, в якій будуть навчатися майбутні пілоти FPV дронів. Також у нас обов'язково будуть відеозвіти про всі передачі наших акумуляторів. Тому, друзі, долучайтеся до збору на акумулятори для військових. Начебто все сказав, що хотів. В наступних відео буду вас інформувати про якісь зміни, якісь досягнення, якісь наступні передачі акумуляторів військовим. То що ж, підписуємось на мій канал. Не забуваємо підтримувати мій канал вподобайкою та коментарем. І до зустрічі в нових відео.